Урок української мови читання, урок дванадцятий, частина четверта. Розгорнемо зошит на сторінці тридцять дев'ятій. Тема нашого уроку – урок позакласного читання «Самоучки для чомучки». Перевіримо вашу готовність до уроку. Конкурс найкмітливіший. Запитання перше. Познач епічний жанр. Буква Н – оповідання. Познач переклад із грецької слова епос. Буква А. Слово розповідь. Третє запитання. Познач другорядного персонажа. Місіс Донован, Гармидер у школі. Буква В. Четверте запитання. Познач, яким ім'ям суботник назвався у школі. Буква Н. Робінзоном. П'яте запитання. Познач автора твору «Вісім днів із життя Бурундука». Це Іван Андрусяк. Буква А. Із букв, які ви обвели і виписали в зірочки, можна скласти слово «ванна». Це той предмет, яким переправлялася через басейн шкільна інспекторка місіс Донован у творі «Гармидер у школі». Попрацюємо над змістом нашого уроку. Сторіночка сорок друга. Завдання дванадцяте. Прочитай вислови, поступово прискорюючи темп. Поміркуй над змістом кожного. Багато читаючи, ви багато дізнаєтесь. А що більше ви дізнаєтеся, то більше робите нових цікавих відкриттів. Доктор Сьюз. Про що ви прочитали? Молодці! Любов до книг – найбільша нагорода. Це надихає, збуджує, заспокоює і дає безмежні знання про світ і безцінний досвід. Елізабет Хардвік. Про що ви дізналися? А чи любите ви читати? Якщо так, то які книги вас зацікавлюють найбільше? Чи подобається ділитися враженням від прочитаного? Сподіваюсь, що так. Виконаємо вправу фотоапарат. Налаштували ваші оченятка, речення на екрані. Запишіть його, поставте відео на паузу. Перевіряємо. В енциклопедії подаються стислі науково-популярні оповідання. Повторіть ще раз.
З'єднаємо стрілочкою поняття та його визначення. Історія, енциклопедія, прислів'я, легенда. Праворуч є визначення. І так, що ж таке історія? Історія – це наука про загальний розвиток народу, країни або всього суспільства. Енциклопедія – це довідкове видання, в якому стислі науково-популярні оповідання укладено в алфавітному порядку. Прислів'я – короткий влучний народний вислів повчального характеру, часто римовний. І легенда – це твір-переказ про події, факти людей, оповитий казковістю і фантастикою. А яка біблійна легенда тобі запам'яталася найбільше? Яке повчання, на твою думку, важливе і сьогодні? Попрацюємо над завданнями сторінки сорок третьої. Прочитаємо пізнавальний текст і виконаємо завдання до нього. Текст має назву «Хто написав першу енциклопедію?». Отже, нас сьогодні саме цікавить саме це поняття. Читаємо разом із диктором.
Хто написав першу енциклопедію? Щоб отримати необхідну інформацію, ми зазвичай звертаємося до енциклопедій. У них очікуємо знайти найважливішу інформацію з будь-якої теми. Слово «енциклопедія» вперше з'явилося в грецькій мові й означало інструкції на всі випадки життя. У сучасних енциклопедіях слова розміщено здебільшого в алфавітному порядку, тому в них легко знайти потрібне. Автори давніх енциклопедій розташовували слова як завгодно. Найдавніша енциклопедія, що дійшла до нас, «Природнича історія», написана давньоримським ученим Плінієм Старшим у першому столітті нашої ери. тридцять сім її томів містили більш ніж двадцять тисяч статей. Цю книгу вважали настільки цінною, що до тисяча п'ятсот тридцять шостого року її перевидавали сорок три рази. Найбільшою за обсягом була третя китайська енциклопедія, яка складалася з п'яти тисяч двадцяти томів.
Першу енциклопедію, у якій слова було розташовано в алфавітному порядку, склав англійський священник Джон Гарріс. Вона вийшла у світ тисяча сімсот четвертого року під назвою «Універсальний англійський словник мистецтв і науки». У Франції з тисяча сімсот сорок третього року почала виходити ще одна енциклопедія, над статтями якої працювало багато відомих діячів науки. З дитячої енциклопедії «Дітям про все у світі».
Перевіримо, як ви уважно читали текст. Діти, коли ми звертаємося до енциклопедії? Так, щоб отримати необхідну інформацію, ми зазвичай звертаємося до енциклопедії, тому що там можемо знайти для себе найважливішу інформацію. Що означає слово енциклопедія? Слово енциклопедія вперше з'явилося в грецькій мові і означало інструкції на всі випадки життя. Як ви вважаєте, чому в сучасних енциклопедіях ми можемо дуже швидко знайти будь-яке потрібне нам слово? Вірно, тому що слова розміщено в алфавітному порядку. Чи так було завжди? Ні. Першу енциклопедію, у якій слова були розташовані в алфавітному порядку, склав англійський священник Джон Гарріс у тисяча сімсот четвертому році. Так що ж таке енциклопедія? Енциклопедія – це довідкове видання, у якому стислі науково-популярні оповідання укладено в алфавітному порядку. Виконайте вправу для покращення зору. Перегляньмо презентацію про створення довідкової літератури, адже енциклопедія – це довідкова література. Увага на екран!
Виданню енциклопедії передує розробка тематичного плану, розподілу загального обсягу статей за їхніми типами та дисциплінами і словника, повного переліку термінів, які увійдуть до видання. Крім того, науково-редакційна рада видавництва разом із редакційною колегією відповідної енциклопедії розробляють методичні рекомендації з підготовки статей та пам'ятку автора статті, примірники яких передають кожному авторові.
Отже, створення енциклопедичного видання високого наукового рівня потребує не тільки залучення широкого кола визначних авторів-учених, а й редакційного колективу високої кваліфікації, який має багаторічний досвід роботи зі створення подібних видань. Енциклопедія – надто специфічний жанр, і не кожний автор володіє потрібним для написання відповідної статті стилем. Ось чому під час створення енциклопедії гостро постає проблема добору авторів. Енциклопедії мають бути акумулятором знань і відрізнятися від інших довідкових видань науковою достовірністю, ґрунтовністю, вивіреністю інформації, певною мірою бездискусійністю.
Так хто ж бере участь у створенні енциклопедії? Яку інформацію щодо достовірності має бути вміщена в енциклопедію? А як називається наша сучасна електронна енциклопедія? Чи користуєтеся ви нею? Звичайно, так. За призначенням енциклопедії поділяють на два основних види – універсальні і галузеві. Універсальна енциклопедія – це енциклопедія, що охоплює знання про весь світ і людину. Галузеві енциклопедії – це довідкові видання, у яких зібрано відомості з однієї теми, наприклад, про рослини або про динозаврів. Щоб користуватися енциклопедіями, потрібно, по-перше, знати алфавіт, по-друге, уміти правильно знаходити ключове слово, то те, що вам треба знайти. Ну і третє, уміти визначати тему, яка зацікавила. І наостанок уроку літературні перегони. Попрацюйте самостійно, поставте відео на паузу. Перевіряємо. Запитання перше. Познач, який твір називають повістю. Повість – це епічний твір про життя персонажів протягом тривалого часу. У зірочці буква І. два. Познач, які вислови починаються зі слів як, мов, неначе, ніби. Це порівняння. У зірочці літера Н. Третє. Познач, хто створив суботика.
Правильно, Пауль Маар. Буква Л. Четверте. Познач персонажа твору, у якому учні вивчали принципи польоту на паперових літачках. Це міс Гармидер, літера Й. П'яте. Познач, з якої мови походить слово енциклопедія. З грецької, літера І. І останнє, шосте. Познач назву однієї з найдавніших енциклопедій. Так, це природнича історія. Із літер, які ви виписали у зірочки, складіть слово. Підказка. Це давньоримський учений, автор енциклопедії. Пліній старший. Молодці!